В результаті ударів керованими або авіабомбами ворожих ударів у нас відбулося пожежі на двох локаціях. Одна локація – це цивільне підприємство, там пожежа приблизно на площі 1200 метрів квадратних. І інша локація – це 7 автомобілів, цивільних автомобілів, житловій багатоповерховій забудові. Тут площа пожежі 120 квадратних метрів. А люди на підприємстві були, там є постраждалі внаслідок ударів, загиблих там немає. Певні особи були евакуйовані. І наразі проводиться ще обстеження, по під'їзне обстеження багатоповерхівок, які поруч зі мною зараз на локації.
Росіяни використали керовану авіаційну бомбу УМПБ-5. Це нова керована авіаційна бомба з модифікованим модулем планування та корекції. І ми бачимо, що пуски відбулись на відстані близько 100 кілометрів, тобто більше, ніж раніше. Якщо раніше вони використовували місця пусків відбувались на відстані 80 кілометрів, то наразі вже росіяни б'ють по Харкову з відстані близько 100 кілометрів і знову використовують Харків як полігон для випробовування нової зброї. Тут бойова частина складає 250 кілограмів, як у фугасної авіаційної бомби 250, також бойова частина безпосередньо складається з більшого товщиною, з товщого металу, ніж у МПБ-Д-30, і внаслідок використання вказаних бомб більш жахливі наслідки і більше поранень зазнають саме цивільні особи.
Ну, заклинило, я ще туди не дібралась. А тут все, он, бачите, все.
Пешком побежал, все в дыму, ну, у меня ж кот дома, я испугался очень сильно. Ну, кота не мог найти минут 10, свет же пропал. Но слава богу, что в квартире хотя бы все целое. Ты всегда как бы, ну, когда прилет какой-то, ты думаешь, блядь, ну, сволочь и так далее. Но когда вот настолько ты близко к этому, то очень, не знаю, страшно и... Ну, они вот по натуре пидорасы, запугивают людей. Нет, я никуда не поеду. Здесь мой дом, смысл мне уезжать. Я всю жизнь здесь прожил. Не, я не поеду никуда.